Виконуємо номер триста сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутник. За допомогою транспортира і лінійки проведіть його бісектриси. Приступаємо до виконання. Я накреслила трикутник А Б С. За допомогою транспортира виміряла кут А Б С нашого трикутника та поділила його пополам. За допомогою транспортира виміряла кут Б А С нашого трикутника та поділила його пополам. І виміряла кут Б С А нашого трикутника і поділила його пополам. Провела Б Л, А Ф і С К бісектриси нашого трикутника. Б Л, С К, А Ф бісектриси. Номер триста сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка сім із підручника Математика сім виконано.